Доброго дня! Мене звати Вероніка Кисіль, і сьогодні ми продовжуємо з вами спілкуватися про інтеграцію українців у європейську спільноту. Особливо я хотіла б звернути вашу увагу сьогодні на останній звіт моїх колег з Організації економічного розвитку О С Д Е, які протягом двох років досліджували питання інтеграції українців саме на робочий ринок різних країн Європи. Ми кажемо, звичайно, про українців із тимчасовим захистом, з правом на роботу, і дивимось специфіку дві тисячі двадцять другого року, як змінилися ці дані на дві тисячі двадцять третій рік. Також ми аналізували, які саме дії кожна з країн, е, виконувала для того, щоб простіше було інтегрувати українців у робочий простір. І, звичайно ж, сього-, на сьогоднішній день це дослідження було представлено двадцять четвертого травня. Ми можемо подивитися плюс-мінус вибірку по країнах. Я думаю, що ва-, вона вам буде цікава. Тому, що ж, давайте почнемо.
Ось так виглядає цей звіт, який я, звичайно ж, залишу нам лінк під відео. То перший пункт – це те, що українці з тимчасовим захистом швидше інтегруються в робочий простір, ніж інші групи біженців. Це важливо, ми це, звичайно, розуміємо, але все ж класно мати офіційну статистику. Наступний важливий пункт, що є певна кількість країн, де більш ніж сорок відсотків або сорок відсотків працевлаштованих, і цими країнами є Естонія, Литва, Данія і Нідерланди. Це класні показники, на які, звичайно, всі звертають увагу і намагаються взяти цей найкращий досвід. Плюс тут важливо зрозуміти, що і Польща так, має великий, високий рівень працевлаштування українців з тимчасовим захистом, проте далі, як і в кожному дослідженні, є певний, певна поміточка, що Польща рахувала видані песелі для працюючого населення. Це означає, що вони не дають конкретну кількість людей, які працюють, але вони дають, просто порахували кількість песелів без урахування дітей і людей похилого віку. Ось. Також на початку двадцять третього року в Німеччині було вісімнадцять відсотків працевлаштованих українців з тимчасовим захистом, у Швейцарії було чотирнадцять відсотків. Не дуже високі цифри, але все ж, да, ми їх розглядаємо теж. Також треба сказати, що глобальна тенденція в тому, що змінюється і збільшується кількість працевлаштованих людей у двадцять третьому році в порівнянні з двадцять другим, для нас це теж очевидно, проте про це ще й кажуть цифри. І тут для нас найцікавіша табличка з цього, цього ем, звіту, це знаходиться вона на восьмій та дев'ятій сторінці, там трошечки нижче теж є, і я виділила найголовніші країни для нас.
Давайте почнемо наш аналіз цієї таблички з Франції. Ось вона тут знаходиться, Франція. Як ви бачите, за дві тисячі двадцять другий рік у нас немає даних працевлаштованих, але у нас є дані за двадцять третій, і ми бачимо, що тридцять два відсотки працевлаштованих у Франції з тимчасовим захистом. Це непогано, є до чого рости, а до чого ж нас, <laughs> нам треба рости? Давайте подивимось нижче. Перша країна в цьому списку – це Литва. шістдесят шість відсотків працевлаштованого населення, але цифри відчутно менші, якщо порівняти, наприклад, з кількістю українців з тимчасовим захистом, ну, наприклад, з Німеччиною. Тому, звичайно, і працевлаштовувати простіше. Далі на другому місці йдуть Нідерланди, де зазвичай можна працювати англійською мовою. Тут п'ятдесят п'ять відсотків працевлаштованих українців з тимчасовим захистом. І третя країна теж цікава, це Чехія, сорок вісім відсотків. Як бачите, такий у нас топ три, прямо за ними йдуть, йде Латвія. Е, тобто, в принципі, найголовніші країни, на які треба орієнтуватися, але ми з вами прекрасно розуміємо, що тут грає велику, величезну роль, грає мова. Якщо порівняти, наприклад, з Францією або там, ну, умовно, з Угорщиною або іншими країнами. Ось. Далі спускаємося з вами е, подивитися на те, які ж профілі займають професійні наші біженці з українські, українські біженці з тимчасовим захистом. І бачимо, що є п'ять найголовніших профілей було виділено. Це готельно-ресторанний бізнес, наступне – це адміністративний саппорт, так, наступне – це мануфактура, це означає щось ручна праця, по суті. І наступне – це продажі ретейл, і останнє наше конструкціон, це означає будівництво. Коли ми подивимося, відкриємо з вами цю табличку, ми побачимо розподіл по країнах, побачимо, наприклад, що украї-, що українців у Франції, які займаються а, ручною працею, небагато, але небагато, знову ж таки, в тому числі й через статистику, тому що, як ми з вами знаємо, все те, що артизанат, це, по-перше, регламентовано, якщо ми там кажемо про виробництво сирів або винне виробництво і так далі. А по-друге, зазвичай це люди, які відкривають власне підприємство. А як ми бачимо, тут нема статистики з приводу власних підприємств. Ми з вами аналізуємо звичайні, умовно, класичні контракти. Ось. І, звичайно ж, було проаналізовано не тільки кількість, але й причини, через які челенджі, бачите, через які у нас проходять українці під час пошуку роботи. І тут іде і визнання кваліфікацій, привіт, <laughs> моя колишня робота, і те, що ем, кваліфікації відрізняються країни від країни, далі про мовний бар'єр. Тобто, звичайно ж, всі ці фактори прямо впливають на рівень працевлаштованого населення, біженців або володільців тимчасового захисту українців у Європі.
Да, також тут сказано про те, що є певний пріоритет у тому, щоб спочатку наймалися люди на низькокваліфіковану працю, щоб потім, да, вони е, переходили на більш кваліфіковану працю з часом, тому що їм на це теж потрібна певна акліматизація. Далі ви можете ознайомитися з конкретними прикладами по країнах. Це цікава теж інформація, не будемо зараз це розглядати у відео, але я думаю, що найголовніше, щоб ви знали, що такий звіт існує, і ви до нього можете звернутися як і за натхненням до пошуку роботи, так і, можливо, для зміни країни для когось, адже це принципове питання.
Ось таке дослідження ми з вами розглянули. Напишіть, будь ласка, вашу думку, чи воно було цікаве, чи воно справді актуальне стосовно вашої конкретної ситуації, які у вас, можливо, є рекомендації, що потрібно було б ще зробити для того, щоб ось ця інтеграція на ринок праці була простішою. І я вам дуже дякую за перегляд, поширюйте це відео, ставте лайки, підписки, тому що це завжди підтримує автора. І до зустрічі у нових відео.